Передаємо сигнали один одному. Чатують на кожну душу. Плачемо і хворіємо. Освічую божественний шлях. Один ангел-охоронець не здатний справитися. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і донаті. Медитація «Гірський кришталь». Я і воїни світла Амадея, Ізара та Харіта були скалолазами, які видерлись на високу гору. Там, на горі, у формі великого ангела стояла друза гірського кришталю. Енергії стікали сльозами з очей цього ангела. Він плакав від того, що так мало людей звертаються до ангелів за допомогою. Внизу біля ангела стояли чаші самовідновлюючих енергій. Ми взяли їх, набрали із друзи енергій і полетіли очищати Україну. Разом із нами летіло велике ангельське військо, схоже на великий ключ журавлів. Очищали Маріуполь, Донеччину, територію навколо ЗАЕС. Усюди, де ми летіли, вороги і їхня техніка трансмутувалися у скульптури з гірського кришталю. Таке видіння я побачила у медитації вчора ввечері, а сьогодні зранку на взаємодію зі мною вийшло два ангели. Ангел на ім'я Аврора і ангел на ім'я Світловид. Вітаю, світле ангельське створіння, як ім'я твоє? Аврора. Тобто ранкова зоря? Так.
Чиїм ти є ангелом-охоронцем? Я є ангелом-охоронцем для всіх і ні для кого особисто. Бути чиїмось особистим ангелом-охоронцем іноді дуже нудно. Дуже нудно тоді, коли роль ангела-охоронця випадає на ту душу, яка ніколи не звертається за допомогою до ангелів. Тоді ми плачемо і хворіємо, і нудьгуємо. Так, Авроро, я бачила вчора у своїй медитації друзу гірського кришталю в образі ангела, із очей якого, як сльози, скапували енергії. Ми плачемо, коли бачимо, як збивається втілена душа із обраного шляху. Як збивається на манівці і йде тим шляхом, забувши про те, звідки прийшла, де її справжній дім, де її сім'я, до кого звертатися за допомогою. Не до тих за допомогою звертається, не тим служить. Зійти на манівці так просто, так легко, кожному. Павші чатують на кожну душу. Вони готові затягнути у свої сіті не лише тих, хто служить їм, а особливо тих, хто проти них, хто стоїть по протилежний бік, бо вони несуть їм загрозу. Так, дорога Авроро, я знаю. Сьогодні до мене у ченнелінг просився один із павших. Гаразд, давай будемо говорити, що ти хочеш сказати слухачам мого каналу. Хочу сказати, що моє ім'я відображає не те, як ви, можливо, подумали, не час доби, в який до мене можна звертатися за допомогою, а схід, схід сонця, світла у кожній душі. Мене можуть закликати на допомогу ті, хто шукає орієнтирів на своєму шляху духовності. Я освічую божественний шлях у кожній сфері життя. Аврора, схід. Показую, де є схід. Показую праведний шлях. А що ти хочеш сказати від імені усіх ангелів-охоронців? Ми не відчуваємо взаємодії з вами. Ви забули за нас. Ви надто самовпевнені. Надто самовпевнені. Ілюзорність світу фізичних форм подарувала вам впевненість у тому, що ви здатні з усім справлятися самі, що вам не потрібен ніхто. Ви не вірите в нас, не вірите в нашу допомогу, не вірите в нашу силу, в нашу здатність вам допомагати.
Ми відчуваємо прірву у взаємодії з вами. Дуже мало з вас звертається до нас за допомогою. Так мало, що нам це навіть не відчутно. Тому, коли хтось з вас закликає ангельське військо, безіменне ангельське військо на захист, на захист тоді летять усі. Летять усі знудьговані, підіймаються усі хворі ангели-охоронці, бо хочуть служити, хочуть допомагати, бажають допомагати хоч комусь, бажають енергетично служити. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами. Завершив моє сьогоднішнє спілкування з ангелами ангел Світловид. Хочу більше розповісти про колективну роботу ангелів-охоронців. Те, на чому зупинилася Аврора. Коли звучить колективне звертання до ангелів про захист когось чи допомогу комусь, ми передаємо сигнали один одному і збираємося усі разом. Як ти бачила, як ми вчора всі разом з тобою летіли на очищення України енергіями гірського кришталю. Для вас це схоже на зграю птахів. Коли нас збирається багато, наша робота ефективніша. Ми всі взаємодіємо так, як ви взаємодієте по телефону. Коли потрібна допомога когось, ви дзвоните по телефону і кличете. Так само ми передаємо вербальні сигнали один одному про те, що потрібно когось захистити, комусь допомогти. Там, де не здатний справитися один ангел-охоронець, там збирається багато. Світловиде, скажи, де не здатний справитися один ангел-охоронець? У ситуаціях, де велика концентрація сил зла, там один не здатний справитися. Там навіть якщо хтось, перебуваючи у тих місцях взаємодії із своїм ангелом-охоронцем, на допомогу цьому ангелу-охоронцю приходять інші. Приходять пов'язані з цією душею і не тільки. Але знайте, що у місцях великих концентрацій сил зла один ангел-охоронець не здатний допомогти вам. Там необхідна допомога згуртована. Згуртованість – це те, що дає нам силу, і це те, що повинно давати силу вам. Ви не повинні шукати різниці між собою, поділів. Маєте гуртуватися навколо світла Творця, першоджерелом якого є кожна душа.
Згуртованість навколо світла Творця допомагає долати будь-які сили зла. Згуртованість, запам'ятайте, нероз'єднаність, нерозділеність, та, яку шукаєте одні в одних у вигаданих вами землянами релігіях. І по сортуванню нас, ангелів, архангелів, богів. Це все вас розділяє, а ви маєте гуртуватися. Орієнтиром, вказівником у всьому, що ви робите, у кожній вашій дії, у кожному вашому слові завжди є світло Творця. Тільки воно вказує правильний шлях. Тільки світло Творця веде вас до правди.